Замість зимової її підтримки отримала понад 200 тисяч гривень кредитів. По факту немає якогось механізму захисту, наприклад, таких пенсіонерів. Що робити і що ж варто знати, щоб не потрапити на гачок до шахраїв? Марія родом з Харкова. Вона дитяча письменниця. Дівчина мешкає в Туреччині. Саме Марія розповість нам історію, яка трапилася з її 65-річною мамою. Пані Надія не може і досі, тож на інтерв'ю не погодилась. Вона відчуває себе винною. Мама та 90-річна бабуся Марії живуть у Харкові. Вони не захотіли, тому що, ну по-перше, мама сказала, що бабуся вже старенька, вона погано ходить. Ну, Бабуся сказала, що вона вже пережила другу світову, що вона мене причепилася, я просто хочу померти. Вибачте, не подробиться. Тож адаптували своє життя в Харкові. Мама Марії вчителька англійської на пенсії. Також пані Надія підпрацьовує приватними уроками. Коли з'явилась можливість отримати тисячу від держави, звісно, хотіла нею скористатись. Вона отримала повідомлення від знайомого у Вайбер. тобто вона сказала, що І вона скла, ну це ж знайома прийшла, e, Ну вона нічого не запідозрила. Тобто від... e, повідомлення було таке отримайте тисячу від Зеленського у будь-якому зручному банку. Як виявилось потім сторінку того самого знайомого зламали в телеграмі, та було вже пізно. Жінка перейшла за фішинговим посиланням, яке збирає дані, і їй одразу ж подзвонили шахраї. Їй подзвонили в телеграм, з нею зв'язалися шахраї, тобто вони вийшли з нею на зв'язок, бо більше вони подзвонили їй по відео. Аби завоювати довіру, сказали, що їм потрібно впевнитися, що тисячу гривень отримає незловмисник. І тому вони власне хотіли переконатися, що це сама мама. Вона їм показала там свій паспорт у камеру. А потім власне сталося так, що вони сказали їй, що для отримання вона має підтвердити через дію дія підписи, має поставити свою згоду, що вона згодна отримати цю тисячу. Поки жінка вірила і розмовляла по відео зі зломисниками, вони встигли оформити на неї декілька кредитів в різних банках на суму понад 200 тисяч гривень. Вона не дружить з технологіями. Вони і власне вона казала: я з ними вісіла е, дві години на телефоні. Вони абсолютно терплячі, мені всі пояснювали, куди зайти, що натиснути, яке посилання там відкрити. І сказала у банку. Вона сама підписала згоду на оформлення кредитних договорів. Але кредитні договори були оформлені в той час, поки вона е, була з ними на телефоні. Минуло більше місяця. Банки вже надсилають повідомлення про те, що потрібно сплатити кредити, адже електронний підпис теж є. Олександр Ульяненков, начальник відділу протидії різновидам онлайн з департаменту кіберполіції. Такі випадки в нас майже щодня. Тож, щоб не потрапити в таку ситуацію, важливо запам'ятати, аби отримати допомогу від держави, не потрібно переходити за посиланнями в різних месенджерах і тим паче вводити свої особисті дані. Є там тільки три способи отримання цієї допомоги: це подати заявку через дії, звернутися через Укрпошту, якщо ви обслугуєтесь на укрпошті, і звернутись до банків партнерів. Вся ця інформація є на порталі Дія. Тільки в таких три випадки ви можете отримати допомогу. Юристка Тетяна Лежух каже, досудове розслідування в такій справі може тривати роками, адже зазвичай важко ідентифікувати злочинця. Тим паче в телеграмі ділки одразу видалили діалог для всіх. Дуже важливо знайти інших потерпілих. як показує практика, чим більше є звернень до поліції щодо одного і того ж питання, тим розслідування досудове ефективніше. І також Тетяна радить звернутися до банку з запитом на отримання інформації. А саме копії документів, копію договорів і документів додаткових, які надавалися до банку для отримання кредиту. Зрозуміло, що це був онлайн подача документів. Зрозуміло, що це був цифровий підпис, але я би підходила до таких договорів ще з точки зору аналізу їх на предмет недійсності. І вже потім разом з юристом можна проаналізувати, чи був цей договір укладений законно і відповідно до регламентів конкретного банку. І Якщо порушена процедура, це можна оскаржити в судовому порядку.